Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Дійсно, сьогодні дивилася проповідь наших священиків Салтаненко, і дійсно вони нам показали, що Бог ні до кого особисто не приходить і не проповідує. Проповідують люди, посланники Божі, тому Бог і сказав: хто приймає вас, приймає мене. Хто приймає мене, той приймає того, хто мене послав. Тому це неправильно думати, що можна бути з Богом напряму. Дух Святий спілкується з нами по мірі нашого духовного росту. Він завжди каже нам, що треба каятися, треба йти в церкву, змінювати своє життя. А якщо дух каже, що треба там гордитися, противитися, мати власну думку, то варто задуматися, який дух це насправді каже. Бо духи бувають різні, є Святий Дух, а є ще й нечистий дух. А перший гордець і противник був сатана, скинутий з неба. Да? І є так багато свідоцтв людей життя, яких було в прокляттях, в гордості, в бунті, в залежностях. Та коли люди приходили до церкви, слухали пастирів, людей Божих, каялися, то приходило до них смирення і приходило звільнення від залежностей, від проклять, від хвороб. І дійсно навчитися смиренню можна лише, да, у смирених людей, які смиряють себе під Бога, під Слово Боже. І смиритися, не прикладаючи зусиль, неможливо, бо це постійна робота над собою. А от щоб жити як хочеться, зусилля і смирення не потрібні. Та треба дійсно зрозуміти, що наше спасіння залежить від того, за ким ми йдемо. За апостолами, за людьми Божими, які кажуть, що треба каятися, треба смирятися, чи лжевчителями, які кажуть, живи, як вам хочеться, і робіть, що вам хочеться. Амінь.